Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні, дорогі наші ветерани, дорогі краяни, земляки! Сьогоднішній день і наша присутність тут – це є увіковічнення пам'яті тим героям, які боролись за волю України. Все можна вкрасти в житті, так? Можна вкрасти якісь матеріальні речі, можна вкрасти життя. Не можна вкрасти пам'ять. Сьогоднішня наша присутність – це є увіковічнення пам'яті тим людям, які віддали своє життя за Україну. Вони шістдесят вісім років тому, будучи на цьому місці, мріяли і боролись за Україну. Ми маємо незалежну Україну з вами вже двадцять років. Але, на жаль, в більшості вона тільки на папері. Це важливий акт незалежності. Ми бачимо, що наш ворог не спить. Він робить сьогодні все для того, щоб знищити все українське, знищити українську націю, знищити українську державу. Ми не дамо йому це зробити. Зовсім недавно вийшов ганебний закон, який про за-, говорить про засади державної мовної політики. Цей закон принижує українську мову, мову ту, яку говоримо ми з вами, якою говорив Шевченко, Степан Бандера, якою будуть говорити наші діти. Тою мовою, яку хотіли знищити ще радянська влада сімдесят років, їм це не вдалося. І цій владі теж не вдасться знищити українську мову. Ми її відстоїмо. Я б хотів зупинитись на одній події, яка відбулась десять-дванадцять днів тому. Це біля Українського дому. Після голосування цього ганебного закону в другому читанні за ініціативи народних депутатів України, керівників опозиційних партій, патріотичних партій була проголошена акція непокори, мирна акція протесту проти цього закону в місті Києві, і позвали всіх патріотів, українців, акцію протесту провести біля Українського дому для того, щоб не пустити Януковича на прес-конференцію і звернути до себе увагу. Нас тоді в перший день було небагато, десь біля двох тисяч чоловік. Але це за один день зібрались.
Влада поставила проти нас, беркутівців, ОМОН. Їх було в десять разів більше, в шлемах, з газовими балонами, з палками такими. Вони хотіли відтіснити нас, щоб преса міжнародна, яка буде на конференції, відтіснити, щоб могла туди пройти і на зустріч з Януковичем. Але ми цього не дали зробити. Ми тримались пліч-опліч, ми брали один одного за руки отак, тому що вони перші ряди ставали шеренгами, строями, нас було п'ять-шість строїв. Коли вони били нас палками по ногах і давали сльозоточивий газ, перша шеренга не витримувала, бо тут зразу дихання перепилало. Тоді та шеренга перша виходила нам під руки і друга заступала. Після другої третя. І ця ставала, і таким чином ми утримували цей плацдарм. Там було протистояння сили, так, вони були сильні, вони нас могли знищити, ну, за десять хвилин нас би там не залишилось. Але в них був страх. В них був страх в тому, що ми були, ну, непоступні, ми стояли на своєму. Доходило до цього, що могли бути жертви. А вони якраз, не дай Бог, так, а вони якраз цього і побоялись, бо вони зрозуміли, якщо ми будемо непоступні, а вони будуть далі на нас тиснути, приведуть жертви, повстане вся Україна. Україна проснеться, так, і їхній владі прийде кінець. Я хочу ще сказати, що в восьмій годині вечора цього ж дня були арештовані п'ятдесят два наші хлопці, будівельники, які були в той час, працювали в Києві. Ми швидко дзвонились один одним, щоб перший день підтримати. От, були арештовані міліцією, забрані в участок, вони вечеряли в той час. Ну, але до кінця дня ми підключили адвокатів, їх випустили. Було питання, чого ви йшли на демонстрацію, покажіть свої паспорта. Чи, чи мали ви право, ну, чи є у вас реєстрація в Києві. Але так як люди нічого не нарушали, ніяких законів, їх відпустили. І ми тоді зібрались з ними, і я питаю, хлопці, розумієте, у вас є сім'ї, вас чекають вдома, так? Говорю, ми зараз знову йдемо на акцію. Хто не має бажання, чи є якісь, ну тому що міліція, зрозуміло, то можете йти додому, ніхто нікого тут сильно не веде. А чую там ззаду мені там, вже, вже змо, побігли, каже. І ці хлопці всі, і ще більше приїжджало, вони продзвонили ще своїм друзям і землякам з нашого Прикарпатського краю. Всі вони були як один, стояли, тримались пліч-опліч, так? Приїхали ще більшості їхні земляки, і, і вже на другий день з нас Прикарпаття приїхало двісті чоловік.
Яка була резолюція цього мітингу? Перше, закон України не був прийнятий, він був проголосований. Друге, голова Верховної Ради подав у відставку. Третє, керівники опозиційних сил від, від, від «Свободи», від об'єднаної опозиції закликали всіх нас, мітингуючих, про те, що акція є безстроковою, продовжується до виборів, до двадцять восьмого жовтня. І задача всіх нас – іти в села, в райони, в міста і зробити, провести таку пропаганду, і зробити все для того, щоб слідуюча Верховна Рада була українською, яка би голосувала тільки за українські закони, а ті закони, які були прийняті, відмінила. Сьогодні влада робить все для того, щоб провести своїх так звані тушки. Вони вводять, вводять в оману так народ, обливають грязю настоящих патріотів України, а псевдопатріотів постараються протягнути. Я закликаю всіх вас, будьте пильними, не віддайте свій голос, щоб ним використався хтось другий. Поговоріть один з одним, тримаймося разом, не даймо нас роз'єднати, тоді ми переможемо. Слава Україні! Слава українській нації!